Порядок денний наступної сесії обласної ради різноманітний. Насамперед виділяються кошти з бюджету для підтримки регіональних програм, що передбачають відродження окремих галузей сільськогосподарського виробництва, підвищення родючості ґрунтів на основі використання сучасних технологій, в тому числі і в північних районах за рахунок так званого вапнування.
Це в тому числі для підтримки. Дякую, в мене все по програмі. Даної програми 5 осіб. У 2015 році мікрокредит отримали забезпечені сировиною переважає макропонічних рослин, використовують для
Депутати прискіпливо ставилися до використання кожної зібраної до бюджету гривні.
На мій погляд, було б розумно навіть переглянути, якщо держава не може фінансувати, давати кредити приватним господарствам, закупити, правильно каже шановний колега депутат, якісь поросята, насіння і так далі. Це було б розумніше набагато.
Дискусію також викликала й позиція щодо створення в області стабілізаційного фонду елітної картоплі.
11 гектарів Ця програма у нас діяла в 2011-2013 роках, і вона дала свій ефект. Справа в тім, що культура картопля – це така культура, яка через кілька років втрачає первинне насінництво і треба її сортоновлювати. А ми, як слуги народу, повинні людям допомагати, тому що сьогодні дядьки не завжди можуть купити собі елітну картоплю або картоплю першої репродукції, яка коштує сьогодні великі гроші. І таким чином ми оновили, зробили сортооновлення у північних районах області. Хоча б зберегти насінництво даних сільських.
Депутати в цілому нібито і підтримали напрацьовані пропозиції, але питання до розгляду направили у спеціалізовану комісію АПК.
Дякую. Олійного в основному є.
Виникає питання, коли відбудеться наступна сесія обласної ради і чи насіння тієї ж картоплі допоможе селянину у травні або в червні, коли городи вже будуть посаджені. Але в цілому всі питання порядку денного обговорено і рекомендовано розглядати на сесії обласної ради.